Недільний ігровий день буде відкрито протистоянням Миная та Зорі. Обидві команди невдало стартували у нинішньому сезоні і наразі розміщуються у нижній половині табелю про ранги, але більш детально про шлях команд, про склади ми поговоримо уже після передматчевих церемоній. Зараз футболісти з'являються безпосередньо на полі, ми слухаємо гімн України, після чого переходимо до передматчевих формальностей. Володимир Шаран на наших екранах крупним планом.
І Володимир Жадан із Дніпропетровська.
Зараз прорив від луганців. Передача на Горбача. Горбач у штрафному майданчику вдається заблокувати цей удар захисникам Минаю. І дальній удар Бандура. Бандура з другої спроби накриває м'яч. Ще раз дивимося. Горбач. Ігор Горбач, сьогоднішній дебютант стартового складу Зорі. Пробував з меж штрафного майданчика, але вдалося накрити цей удар захисникам. Отож, подача виконується. Удар відбувається у підсумку. Але удар заблокований. Зараз чи буде можливість для контратаки у луганців? Ні. Передача назад. Прекрасний шанс якраз таки у Дмитра Німчанінова. Передача зі стандарту. Удару немає такого повноцінного, акцентованого. Джордан. Бразильський центральний захисник у складі луганської Зорі. Саме він підключився на стандарт. Він завдавав удару. В принципі, команди вже обмінялися такими небезпечними розіграшами стандартів. Немає поки можливості виконати подачу. Зараз подача на дальню стійку. Удар Турбаєвський. Ось, власне, іще один удар у площину у виконанні Минаю. Турбаєвський, який чимало виручав Зорю у матчі проти Празької Славії у четвер у кваліфікації Ліги Європи. І от починає він здійснювати яскраві сейви і сьогодні у матчі УПЛ. Пробивав Єгор Твердохліб. Гечев виконував подачу. Дмитрук виконує прострільну передачу. Скидка під удар. І який шанс! Андрій Ралюченко пробиває практично з лінії штрафного майданчика. Шикарна нагода у Ралюченка. Цілив у ближню дев'ятку Ралюченко, але зовсім трішечки не влучив. Кирюханцев у центр передачі не проходить. Батагов підбирає. І удар по воротах, і м'яч у сітці. Відкриває рахунок Зоря на 16-й хвилині. М'яч у сітку воріт суперника відправляє Вікентій Волошин. Вікентій Волошин, який сьогодні виходить з перших хвилин.
Красний удар у ближній кут. Бандура дістався до м'яча, але насправді шансів особливих не було у досвідченого голкіпера Минаю. Тут запитання до опорної зони. 0-1, і луганці продовжують атакувати. Антюх. Антюх виконує передачу. Удар головою відбувається від Петера Мічина. Вище воріт пробиває Мічин. Вікентій Волошин виконуватиме подачу від кутового прапорця. І удар головою відбувається у підсумку. Там підставляв голову в кінцевому результаті саме Ігор Горбач. Горбач намагався перебрати м'яч у бік воріт,
Інформаційний партнер футбольного клубу «Минай» Футбол UA.
але все ж таки не влучає у площину сьогоднішній дебютант стартового складу «Зорі». До речі, Джордан. Джордан, саме він знову відгукнувся на подачу з кута поля. Атака Минаю. Джордан. І пенальті призначає арбітр Олександр Афанасьєв. Давайте дивитися на повторі. Ну так, в м'яч не зіграв Джордан. Дуже вдало підставився у цьому моменті Єгор Твердохліб. Так, не було абсолютно жодного контакту з м'ячем з боку Джордана. 24-та хвилина. Можливість для Минаю зрівняти рахунок у цій зустрічі. Отож, розбігається Вадим Вітенчук. Удари! 1-1! Вадим Вітенчук рахунок зрівнює у цьому матчі. Дуже легко, дуже спокійно розводить м'яч та голкіпера по різних кутах. І антигерой цього епізоду — бразильський центрбек Джордан. Дивимося, дуже легко переграє молодого голкіпера Микиту Турбаєвського. Вадим Вітенчук. Проблема у захисті відчувають і футболісти Минаю, і гравці. Перехоплення від Минаю. Гечев. Гечев виконує передачу на дальню стійку. І не вдається замкнути цей пас. Ще один шанс створюють підопічні Володимира Шарана. Повторюся, у цьому матчі за неповний перший тайм Минай створив уже більше моментів, ніж за всі чотири поєдинки попередні разом узяті. Є забігання Кирюханцева, але сам тягне м'яч капітан Зорі. І удар відбувається! І зовсім поруч зі стійкою пробиває Денис Антюх. Саме він бере на себе лідерські якості за відсутності того ж таки Мішньова, за відсутності Назарія Русина. Але атака продовжується. Вишневський удар! І над поперечиною пролітає м'яч. Ще один супер шанс марнує Минай. Єгор Твердохліб.
Не пробивав Вишневський, а схоже, що саме віддавав прострільну передачу. І Твердохліб намагався замкнути цей пас, але перебуваючи в межах чужого воротарського майданчика, Твердохліб не влучає по воротах. Давайте дивитися за цим епізодом. Так, удар просто не вийшов Вишневського, він все ж таки пробивав, а не прострілював. Вишневський на фланзі, проти нього Джордан. І хороший прорив в виконанні Булези. Булеза прострілює і не вдається замкнути дальню стійку. Ще один супер шанс створює Минай. Насправді дуже цікавий перший тайм у нас виходить, насичений на величезну кількість моментів. Продовжується атака. Антюх, удар! Дуже гострий постріл у виконанні Антюха. Дуже активним був у першому таймі капітан Зорі у цьому матчі. Ну і, власне, ще один удар ми бачимо. Ще один гольовий шанс, насправді. Цього разу Кравчук. Батагов віддає на чужу половину поля. Пас проходить на Антюха. Антюх. Кирюханцев. Простріл Гереро! Не влучає по м'ячу. Але підбір за Мічиним. Мічин. Удар по воротах. За слабкий удар, і м'яч спокійно опиняється в руках в Олександра Бандури. Гольовий момент, без сумніву, мав Гереро. Перший момент для форварда із Панами. Власне кажучи, Вадим Вітенчук зараз ще один удар. Турбаєвський. Що ж робить Минай? 59-та хвилина. Черговий момент, уже третій поспіль момент, буквально за якусь одну хвилину. Кирюханцев. Кирюханцев пробиває, вочевидь, Кирюханцев, але не виходить удар у правого фулбека Зорі. По перерві Минай просто домінував. Минай міг забивати 2, 3, можливо, навіть 4 м'ячі. Зараз Гереро, очевидно, фолить проти Бандури. Це можна навіть розцінити як певну таку неспортивну поведінку. Було видно, що Бандура перший на м'ячі, повинен забирати його до рук. І незрозуміло для чого легіонер Зорі врізається у суперника. Хахльов підключив по флангу партнера Вантух. Передача у центр на Гереро. Гереро, удар, рикошет! І перший небезпечний момент за участю Гереро у другому таймі. Дуже неприємний рикошет. Бандура вже не реагував на зміну траєкторію польоту м'яча. Зовсім поруч із стійкою пройшов м'яч. Рогозинський чіпляється за м'яч. Остання хвилина основного часу в другому таймі. Передача у центр. Кораблін! Кораблін! Удар! Турбаєвський! Турбаєвський на корнер м'яч переводить.
Тимур Кораблін непогано увійшов у гру, з'явившись на заміну по ходу другого тайму. Черговий сейв здійснює Микита Турбаєвський. Володимир Шаран, напевно, може бути задоволений грою своєї команди. Але для того, щоб бути цілком задоволеним, потрібно було реалізовувати моменти. Зараз Гереро! Гереро пробиває, Бандура на кутовий м'яч переводить, і тепер відповідний стандарт заробляють уже луганці. Дришлюк. Дришлюк віддає передачу на Антюха. Антюх, удар! Бандура на місці. Бандура фіксує все-таки м'яч. На якусь мить взагалі було незрозуміло, де опиниться ігровий снаряд. Але Бандура все ж таки накрив м'яч усім своїм тілом. Так, під завісу другого тайму все-таки Минай підсів. І на цьому все. Олександр Афанасьєв дає фінальний свисток у протистоянні Минаю та Зорі. Нічия 1-1. Минай здобуває свій другий бал у нинішньому сезоні, відбираючи очки слідом за Дніпром 1, також у ще одного нашого учасника Єврокубків у Луганській Зорі. Насправді моментів створили команди предостатньо.